Люди вбили магію кіно. Просто отак от телефоном в руках і не помітили це. Я людина, яка ненавидить спойлери. Раніше я обожнював приходити на прем'єри фільмів, щоб подивитися першим на цю шикарну картинку, на образи героїв, в чому вони одягнуті, як вони ходять, де вони знімають, п'яте, десяте. А сьогодні люди просто вбивають цю таємницю, тому що сьогодні всі знімають залаштунки. Ось, наприклад, зараз тривають зйомки одного з моїх улюблених фільмів «Диявол носить Прада», друга частина знімається. І що люди роблять? Люди бігають по Нью-Йорку за знімальними майданчиками, знімають все на телефон. Ми вже бачили всі образи героїнь, ми вже бачимо кожен день нові образи. Люди навіть зумлять в будівлі, де це знімається, і, і знімають якісь зйомки сцен. Інші люди в тіктоці по губам читають, що говорять актори, намагаються вирвати частинки сценарію і вже скласти сценарій нової частини фільму. Навіщо це робити? Навіщо? Я обожнюю саме цю магію моменту, коли ти приходиш в кінотеатр або вмикаєш фільм на телевізорі чи ноутбуці, і от тобі цілий світ відкривається. А потім ще цьому фільму я не вірю, бо я розумію, що це просто актори, що це просто знімалося от на вулицях. Я понімаю, я вже пам'ятаю, в яких луках вони ходили. І коротше, для мене втрачається вся магія через це. Не знаю, чи у вас є таке. Ще з нещодавнього Хагрід спускався в метро в Лондоні, його підзняли, і типа, вау, дивіться, Гаррі Поттер ожив на вулицях Лондона. Ні, тепер я буду бачити цього Хагріда в цьому серіалі і думати про те, що це звичайна людина, яка спускалась в метро, чухала свою сраку, і ніякий він не казковий персонаж у мене вже. Не знаю, може тільки в мене так працює, напишіть в коментарях, тому що от реально для мене магія зруйнована. Тому що я навіть трейлер фільму не люблю дивитися, тому що там реально дуже часто можуть спалити невдало сюжет. А я не хочу знати, хто поганий, хто хороший. Все, виговорився вам, стало спокійніше. Пока.